Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я для вас підготувала музичну вправу, яка називається «Потяг». Готові? Вирушаємо!
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Вовчанськ. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Ведмеже. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється Де треба, а колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба.
Малята, я хочу познайомити вас зі своєю подружкою поні Лізою. Вона дуже полюбляє грати в різні музичні ігри.
Привіт, друзі! Мене звати Ліза. Я дуже люблю грати у музичні ігри. А ви? Тоді пропоную вам гру "Весела та сумна мелодія". Тобто ми будемо з вами слухати музику і відгадувати, весела вона чи сумна. Готові? Тоді уважно слухаємо. Як ви думаєте, ця музика весела чи сумна? Правильно, весела. Готові? Тоді уважно слухаємо. Як ви думаєте, ця музика весела чи сумна? Правильно, сумна. Готові? Тоді уважно слухаємо. Як ви думаєте, ця музика весела чи сумна? Правильно, весела. Готові? Тоді уважно слухаємо. Як ви думаєте, ця музика весела чи сумна? Правильно, сумна. Готові? Тоді уважно слухаємо.
Як ви думаєте, ця музика весела чи сумна? Правильно, весела. Як мені сподобалася ця гра! А вам, малята? Ну, тоді до зустрічі!
Дякуємо, Лізо, за таку цікаву музичну гру. І ми будемо обов'язково чекати тебе ще до нас у гості на музичні заняття. Малята, а сьогодні я пропоную вам послухати і вивчити веселу, радісну пісню «Ой же ти, зима».
Ой ти, зимо, зимонько, біла я зима, всі доріжки, стежечки снігом замела, ніжками притупимо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти, зимо, зимонько, біла я зима, хоч і дуже сердишся, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти, зимо, зимонько, срібні промінці, ми не дуже сердемося, бо ми молодці. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Молодці, малята! А зараз послухайте мою загадку. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскоче. Ледве вдариш, і він навскач. Ну, звичайно, малята, це м'яч. Дітки, сьогодні я пропоную вам взяти свої гарні різнокольорові м'ячики і затанцювати з ними веселий таночок.
М'ячик мій червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик уже не знайти. Жадібний небайдужий, м'ячик стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, і веселий заводний. М'ячик мій червоним боком по доріжче перескоком, то втікає ну і ну, я його не дожену, м'ячик скаче кожну мить, ані тільки не сидить. Жадібний небайдужий, м'ячик стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, і веселий заводний. Жадібний небайдужий, м'ячик стрибучий дуже, мій стрибучий м'ячик, і веселий заводний. М'ячик мій м'ячик, м'ячик заводний.
Чудово, малята! Я впевнена, що у вас дуже гарний і веселий настрій. Я вам дякую за старанність і до нових зустрічей!